Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні я буду проходити паркур. Я буду починати, но сперва підпишитись і поставити лайк, Люба Україна. Мені цікаво, скільки людей Люба Україна підписалися і поставили, це круто. А я буду починати проходити паркур. Сперва у нас йде поле та лава. Обережненько, прыжок сюди. Тепер прыжок сюди. Обережненько ми пригаємо. Так. Угу. Обережненько. Обережненько, обережненько. Обережненько і прыжок сюди. Тут є і чекпоінти, але треба бути обережним. Обережненько сюди. І ой-ой, ой, ой, ні, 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 все. Я ж на каком, на девятом или не знаю, якось я на девятый попал, але надо мне. В чем прикол, я на девятом, надо вниз. Так, ребята, я знову тут, зараз буду проходити паркур. Не знаю, чому я там оказався, але ладно, надо бути обережні, не падати. Обережні. Йома, ні, ні, я потрохи не хотів. Йома, я снова на девятом. Мне чекпоинт девятый, надо знову проходити. Так, ребята, я тут, тепер знову надо обережненько пройти, якщо, ну, так, обережненько. Обережненько. Тепер тут надо бути обережненько. І тут надо бути обережним. Угу. І надо тепер обережненько. Я думаю, я вже загину. Обережненько. А тепер надо, знаєте, сюди. Отак от, вот. Це другий чекпоінт. І тепер я зрозуміла, так надо прыгати. Обережненько. Угу. Обережненько. Ні, ні, йома, я трохи не допрыгнув. Ага, вот, я вже на чекпоінті знову тут. Ну, тут надо бути обережним. Угу. І от так от. Ну, ні, от, ну, тут трохи сложновато, але ладно, обережненько. Обережненько. І. Ні, ні, ну йома, я ключ видел, когда буду там. Так, ребята, я тут, тепер надо прыжок сюди.
Обережненько. І надо, я зрозумів, туди допригнути. Отак от. Угу. Тепер сюди. І тепер отак от все. Знову надо пригнути, допригнути сюди. Фух, я думав, вже впаду по лаву, обережненько. Ні, ну, Дьома, бывает. Нельзя так говорить. Ладно, ключи видите, будет там. Так, ребят, ну я тут почти, только надо быть обережненько. Ні, я не допрыгнув, трохи не допрыгнув. Ладно, це буває. Угу. Ну ладно, обережненько. Так от. Тепер отак от. Так, от обережненько. Так. Угу. Обережненько, не впасти. Обережненько я зміг. Ага, от обережненько. Все, обережненько проходимо. Ага, от так от. Ні, я схочу, ё-моё. Я думал, поймал, ладно, надо там оказаться. Так, ребята, я тут, и надо вот так вот, обережненько. Тут сломоскип, ага, зрозуміло. Обережненько тепер сюди прийшов. Тепер, підписники, мені потрібно туди допригнути обережненько. Ні, йома, я ж заново, ладно, треба померти. Тому що не хочу знову забиратись і знову прийдеться оце це проходить. Да-да. Так, ребята, я тут, і треба необережно впасти. Ну, так, ребят, я знову тут, обережненько прыжок. Прыгнули. Главное не упасти. Сейчас зосеремся. Обережненько, так. Обережненько так само. Обережненько. Обережненько. І обережненько. Так, може, на третьому? Угу, вже на третьому. Я вже взяв чекпоінт. Обережненько. Обережненько. Я, підписники, ради вас проходжу цей паркур. Тому підпишитесь на мій канал обережненько. Тут руда золота. Ладно, мені не потрібно. Мені треба пройти паркур. Йома. Я заскочила. Так, а куди мені далі? А, по ліанам? Ні, я не розумію, куди мені далі пригнути. Ага.
Не зрозумів. А, мені надо по ліанам. Тихо, да, мне по лианам, але я заскочу. Ё, я думал, не заскочу. Мне по лианам. Ой, ё, впав. Не засор, не засор, мне по лианам. Включу видео, когда буду там. Так, ребята, я тут, и надо вот так вот. Нет, нет, я почти схопився, і знову треба проходити цей паркур. Ну, це легко, але знову загинув. Йома, йома, включу видео, когда буду. Так, ребят, я тут, здесь надо подниматься, и мы наверху. Ага, надо перепрыгнуть. Якщо я не перепрыгну, полетела, то я. А тут що, теж надо перепрыгнуть? А, ё, ё, фу, у меня чуть лава залишилась. Так, надо. Так, обережненько, проходь, будь ласочка, проходь, все. Пройшло, надо бути обережним. Так. А лава лучше не шутить, тому надо бути обережним. Ага. Обережненько. Тепер сюди. Тепер сюди. І сюди. Ми внизу. Ага. Пані, зрозуміло, тепер мені треба вот это вот так от перепригнути. Йома, ні, я думав, допригну, але я не допригнув, так. Ага, я знову тут, де я почав оце по лава проходити, так. Ну, я ще не розумію, де цей чекпоінт може бути, але ладно. Ага, тут треба бути обережненько. Проходимо. Угу. Обережненько. Обережненько, обережненько. І обережненько вниз, вниз. Ё, я заскочил, ё, сейчас буду включу видео, когда буду там. Так, ребят, я знову тут. Тепер тут треба бути обережненько. Пригнути сюди. І тепер сюди. І що це? Це Біблія? Так, тут теж треба бути обережним, тут теж полетела. Тут книги. Так, обережненько. Ні, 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 стоп, все, все, я впав. Так, надо ждати. Так, тут слово скип, надо. Тут немає чекпоінта, якщо я загину, то все. Мені знову треба прийдеться все це проходити. Я не хочу поэтому. <gasps> Тихо, йома, обережно надо бути. Ну, я просто не допрыгнув, що це буває. А тепер як? А, так, ждемо. Ага, тут теж треба. Зараз зосередимось.
Ё-моё, я вже думав, впаду. Отак от. А тепер як? А як оце от? Отак от. І. Йома, так, обережненько. Ні, ні, ні. Я встиг, я вже думав, загинув. Так, йдемо. Так, я думав, що так надо. Вогонь проходь, все пройшло, вогонь вже пройшов. Тепер треба допригнути сюди. Так, обережненько. І чекпоінт взяли, а тепер мені прийдеться. Я не допрыгнув, я думав, допрыгну. Ладно, тут надо зосередитись. Зараз зосередимось. І от так от, ага. Вот так от. І тут теж нужно. Йом, в лаву попав. Ё-моё, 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 ё. Це буває, це буває. Так, надо. Так, вогонь пройшов. І прыжок сюди. Все, я встиг. Угу. Тепер вот сломаскив. І. Так, тепер надо сюди. Ага, четвертий. А як? А, я понял, мне надо до слизи. Вот. Ні, ну, я вже думаю, зможу. Так, надо допрыгнуть. Вот так вот. Все, я зміг. Теперь снова через стену. Ну, просто вы знаете, что стены я такое не любитель. Ага. Ё-моё. Ё-моё. Ладно, включу видео, когда буду там. Ребят, я зрозумів, як це пройти, але мене просто вже. Я зрозумів, отак треба допригнути. Зараз я вам ще раз покажу. Прыжок сюди. Мені отак нужно. Отак от, ага. І тепер треба допригнути сюди все. Знову ми. А, ми ж були внизу, так. А що тут? Я вниз впав. А як піднятися? Ладно, давайте. Ой, я в лаву случайно впав. Ага. А тепер знову треба прийдеться отак от проходимо. Ага. Ё-моё, стенка не получилось. Включу видео, когда там буду. Все, ребят, я тут, я вот это перепрыгнул обережненько еще. І мені потрібно куди? Ага, тепер отак от перепригнути нужно. Ага, зрозуміло. А тепер що? Ага, мені нужно туди допригнути обережненько.
Ні, йома, я думав, допригну, ні, я не зміг. Йома, я думав, вже встигну, але не зміг. Так, ребят, я тут, я вже зміг допригнути, і тепер треба пройти остальне. Так, треба обережненько пройти на паркур і ще вот дивитися, скільки ще проходить для мене. Так. Да, я допригну, я зміг. Тепер що? О, ой, йо. Ну так допрыгну. Надо що допрыгнуть отак от. Вот так от. Ага. Обережненько, ё. Я зрозумів, надо вот так прыгнуть. Вот так от. Обережненько тепер. Що? Да ё, я из-за стінки не можу допрыгнуть. Ще раз. Обережненько і обережненько пройду. Так, ребят, ну я прийшов обережненько. Так, ладно, тепер що? Ага. Там що? Ага, мені треба це перепригнути обережненько. Ні, я в лаву впав, ё-моё, ні. І де я? Ні, ну ні. Знову треба прийдеться проходити. Так, ребята, я вже тут, тепер треба обережненько сюди. І обережненько. Ё-моё, я впав. Ні, тільки не говори, що я впав не туди, ё. Куди я впав? Ладно. Тут є теж паркур. Ага, мені потрібно сюди. Тепер сюди. Обережненько сюди. І обережненько сюди. Отак от ми знову тут. Ага. Обережненько. Обережненько пригнути. Ні, йома, знову прийдеться проходити. Так. Тут треба зосередитись. Обережненько. Обережненько проходимо. Обережненько. Обережненько. Залишилось трохи. Можна зрозуміти, що це останнє. О, наконец, чекпоінт п'ятий. Ага. П'ятий ми пройшли, вже п'ять пройшли паркур. Обережненько. Ні, ё. Ладно, лучше уже загинути, тому що у меня здесь уже чекпоинт есть. Так, ага. Обережненько. Вот так вот. И вот так прыжок. Вот так вот прыжок. И... Не, ё, а как тут? Сейчас.
Ні, мені треба загинути знову. І вот так в лаву. Включи видео, буду там. Так, ребят, я тут беру чекпоинт. Ага, і тепер мені надо вниз, вот так от. Ми вже приземлили. Ага, а як? Ага, мені потрібно сюди. Угу. Или не сюди, не зрозуміло. Ладно, давайте піднімемось. Сейчас піднімемось якось. А, я зрозумів, надо на слизні приземлитися сюди. Ну, я так приземлився. І необережненько впав. Знову отак от нужно якось. Не, ну так не працює, это надо загинуть. О, ладно, придется загинуть. Вот так. И в слизь надо прыгнуть. Ага. Вот. Не, ну почти. Ё-моё, снова надо включить видео, когда буду на там. Так, ребята, я тут, там полота лава, и главное не впасти. Якщо впаду, знову прийдеться вот так вот делать. Ага, а як сюди заскочить? Ага, я не можу так. Ні, ні, я хотів залізти, але я загину, йома. Йома, ну почти. Ладно, снова включу видео, когда буду там. Все, я тут. Ага, только надо обережненько якусь. Ага, я зрозумів, мені надо вот так вот. І вот так от обережненько допригну. Ага, тепер мені надо сюди. Потім сюди. Обережненько. Обережненько, я вже думав, впаду. Ні, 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 ё-моё. Тепер знову прийдеться проходить. Так, ребята, я знову тут. Тепер. Ні! Ну как на блок очень сложно заскарабниться. Ладно. Так, ребята, я тут уже відскочив. І отак обережно пригаємо. Так, ми кудись піднімаємось. Так, я не знаю, куди піднімаємось, але ладно. О! Шостий чекпоінт. Так, обережненько. Обережненько. Ага, обережненько. Обережненько. Ми вже дійшли почти. Ага, обережненько. Обережненько, обережненько. А тепер куди пригати, я не зрозумів. А куди пригати далі, я не зрозумів. Ладно, сейчас надо разобраться, куди мне прыгати. Так, ребят, я разобрался. Короче, надо с этого блока было допрыгнути сюди. Но я еле зміг допригнути, і тепер.
Обережненько треба пригнути. Якщо я обережно можу впасти, то загину. Ви знаєте. Отак от загину. Ё-моё, ладно, надо вже загинути по-настоящему, тому що якщо знову прийдеться проходити. Так, залишилось останнє, і я допригну. Ура, так. Уже чекпоінт взяли, це вже седьмой. О, ого, обережненько. А отак надо. Ё-моё, як? Я ж прыгну, ладно. А как вот туда допрыгнуть? Это ж невозможно, але сложно так. Ё-моё, я впав. Так, надо быть обережненько. Разгон. Не, включу видео на этом блоке. Пришлось включить ну, творче, тому що я не зміг би допригнути, тому прийшлось його включити. Ну ладно, будемо обережненько. А як тут допригнути, ё-моё? Ё-моё, я впав, надо в лаву, ладно. Ё, тепер знову надо проходити. Так, ребята, я тут, і тепер здесь надо бути обережненько. Ні, ё-моё, надо вже померти. Ну, знову прийдеться проходити. Так, підписники, я тут, і вот чекпоінт. Седьмой, ага. Ё-моё, як я впав, ё-моё, ладно, надо померти. І отак померти. Так, і в лаву. Тому що ні, я впав, мені надо прыгнуть. Та ё, ну не так же, ладно. От так от знову проходимо. Прийдеться отак от померти. Просто прыгнуть мені нужно, я что не прыгаю. Та ё-моё, сейчас выберусь. Так, ребят, я тут, і мені сюди, походжу мені сюди. Ага, обережненько. Обережненько, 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 обережненько. Ні, я заскочив, знову проходить, прийдеться проходить. Ех, надо бути обережненько. Угу. Обережненько. Ё-моё, знову.
Так, обережненько, обережненько, обережненько. Тут надо очень допрыгнуть. Обережненько. Ні, я відскочив. Сейчас, вот, я могу залізти даже. Сейчас залізу. Все, ребят, я заліз и вот так вот. Ого, я чуть в лаву не впав. Обережненько. О, я не хочу вмирати, тому надо быть очень, очень, или да очень обережним. Я еле я зміг. Так, обережненько ждемо, коли лава прийде. У мене так, все обережненько. Вся сердечки появляться всі. Я буду продовжувати. Обережненько. Обережненько. Ні, ні, стой, стой. Я зміг. Так. Ждемо, поки лава прийде. Так, обережненько ждемо. Вся сердечки появляться і знову пройде, проходить буде. Так, я жду, коли сердечки появляться, все готово. Обережненько. І обережненько все. Ага. Ого, тут теж треба бути обережним. Ні! А, знову прийдеться проходить. Так, ребят, я тут і обережненько сюди. Портал в ад? Это ж в ад. Бачите, это що, мне паркур надо пройти? Тут теж? О, ладно. А як тут заскочить? Ну ладно, мне надо блок какой-то. Ага, оце ламає. Він не підбирається. А як в нього зайти? Так. Ну, мені ж блок потрібен, ладно. У меня блок не выпадает, в чем прикол. Может, надо на вогонь. Ага. Серьезно, вот так вот. Обсидиан так просто недолго сломается. Ладно, включу видео, когда заскочу себе. Так, ребята, я допрыгнул, есть чекпоинт, и надо пройти лаву, вот вся лава. Обережненько. Обережненько. Ні, ого, я ж думав загину. Ні, так, ладно. Обережненько допрыгнули. Ого, и вот так вот. Мгм. Ага, еще. Допрыгнуть нужно, я должен. Вот так вот обережненько. Ні, я відскочив, ё-моё. Знов проходить надо это. Я відскочив трохи. Я думав, вже зможу, але я відскочив. Ні, я в лаву попав, ё-моё, ждемо.
Не, я в лаву, ё, мне везет сегодня по лаву. Так, вогонь проходь, будь ласочка. Мені ще паркур надо пройти. Ага, все готово. Так, зосередимось і. Ні, включи видео, когда. Так, ребята, я тут и. О, блин, я зіскочил отсюда, так, а як забратись? Так, давайте что, вот так вот. Так, надо вот этот блок, я зрозумів, зламати быстренько. Сейчас я его зламаю і залізу. Ага, вот так вот все. Може, я заліз і паркур. Ми куди піднялись? Ого. Ми куди? Ми на пісочному. Ого. Восьмий раунд. Так, ладно, наверное, это останній ми пройдемо і все, і закончу відео. Ні, я відскочив від цього, так, вже восьмий. Так, я понял, зрозумів. Ні, ну почему я відскачу? У меня ноги зовсім не держать. Так. А тепер мені треба вот так от. А як я це зроблю? Вот так от. Да, вот так от. Тепер що? Ага, мені треба допригнути до цього блока. Ні. Ай, я загинув. Ну, я думаю, на такому можна відео сьогодні закінчити. Я так уже восьмий раунд пройшов. Якщо ви хочете продовження, пишіть коментарі. З вами я сьогодні був Плойксон. Всім пока!